Йде таке, знаєте, змагання, всьому можна було знайти сенс. Від найменшого Херсона, який дуже глибоко і точно все сказав, який акцентував, що дійсно якби європейська місія в тому, щоб там і розвивати ті маленькі міста і містечка. Те, що було б важливо східніші кордони брати і розвивати, які були довготривало позбавлені таких великих форумів. Але, ну, є певні реалії, які ми зобов'язані і перед суспільством, і перед європейськими представниками. Безумовно, ці рекомендації були до певної міри і озвучені представникам НТКУ, які є партнерами Європейської мовної спілки і в цій частині. Не про все можна говорити, але є якісь речі важливі. Для України не будемо приховувати, що також основним, як би ми не хотіли, зважаючи на час, зважаючи на той резонанс людей, які можуть розказувати і казати, і зразу було багато нарікань на те, що а звідки, з якої казни, чи не за рахунок там бюджетних коштів саме держави все буде падати на плечі, ну, якби людські. Відповідно, ми на це мали звертати увагу, тому важливою складовою, ми не будемо приховувати, була фінансова складова також.
Ми повинні, ми на цьому наполягаємо, ми це забезпечимо. Ми хочемо зробити цей конкурс конкурсом прозорим, чесним та професійним. Ми не хочемо обтяжувати державу у час війни витратами, які можуть піти на більш важливіші з точки зору оборони та використання коштів в цей час. Тому, як сказав пан Євген, співфінансування містом організатором для нас було найважливішим. Ми дуже ретельно спілкувалися з мером міст, ми дуже ретельно і відповідально запитували їх про кошти не взагалі на інфраструктуру, а кошти, які вони можуть витратити на проведення конкурсу, тобто на забезпечення оренди звука, світла, на забезпечення так званих представницьких витрат около конкурсу. Крім того, деякі міста зважилися на те, що вони можуть співфінансувати і телевізійну частину конкурсу, тобто оренду арени, обладнання цієї арени під стандарти Європейської мовної корпорації.
Цей відбір, він і виявив, і підтвердив велику проблему інфраструктурного характеру у цій країні. Якщо ми так довго дискутуємо про те, що в країні нема належних аеропортів, арен, готелів, це проблема, і цей відбір, він виявив її. І дуже шкода, що ми згадуємо про інфраструктурні об'єкти Під час Євробачення або ремонтуємо дитячі гойдалки перед виборами, а не просто в плані інфраструктурного розвитку країни. Це, тобто, нам є про що думати. Пісенний конкурс Євробачення – це величезна відповідальність. І були ряд пропозицій від міст, які з собою несли великі ризики. Так, вони реалізовані, вони можуть бути реалізовані, але не завжди у ті короткі строки, які є перед нами до Євробачення. У Євробачення є дедлайн, ми можемо відсувати різні події у своєму житті, але ми не можемо пересунути Євробачення. Це травень місяць, тому питання дедлайнів і їх відпрацювання є ключовим. Отже, три міста. Це столиця України Київ,
Привітайте, колег.
це Дніпро і скажімо так, це південна столиця Одеса. Ми вітаємо шановних міських голів і їх представників. Ми будемо дуже раді завітати до вас наступного тижня, вже у понеділок і вівторок. Європейська мовна спілка разом з організаційним комітетом відвідує три місця. Ми подивимося інфраструктуру, ми подивимось арени, ми поспілкуємося дуже детально. Тому ми дуже сподіваємося на вашу готовність для того, щоб за підсумками цих інспекцій оголосити місто-переможець.